Доброго дня,
Хорошо.
пане Борис.
Добрий день.
Ми сьогодні нарешті...
Мене звати Борис Палагнюк. Я є директором і власником медичного центру «Bomed». Ми географічно знаходимося в місті Хмельницькому. Це є багатопрофільна клініка, яка надає як платні послуги, так співпрацює із страховими компаніями і співпрацює з Національною службою України. Ми знаходимося на ринку вісім, вісім років. В нас послуги можуть отримувати пацієнти від нуля років і до дев'яноста дев'яти плюс. В нас працює більше сорока лікарів різних спеціальностей, як педіатричні спеціальності, так і дорослі спеціалісти.
О.
Є денний стаціонар, зараз відкрився стаціонар і хірургічні послуги. Також, окрім консультативної і лікувальної роботи, ми ще маємо договір з Національною службою здоров'я по мобільній паліативній допомозі. Це допомога не важким невиліковним хворим, покращення їхнього життя.
Так, йдемо на наступний слайд. А я би хотів за вас запитати за ваш попередній досвід до співпраці з нами, як ви взагалі нас знайшли, чи раніше рекламували типу, свої послуги, типу як клініки, з іншими спеціалістами чи агенцією. Якщо можете, коротко розкажіть, будь ласка.
Дивіться, вас, вас знайшов випадково, я попалась мені, я не пам'ятаю точно, чи це було в Телеграмі, чи це, чи це у Фейсбуці, маркетингова стратегія, маркетингова стратегія під ключ. Тому що я на протязі, ну, всього часу роботи, на протязі семи років я розумію, що без просування, без позиціонування на ринку, без маркетингу в сучасному світі вести будь-який бізнес практично неможливо, незважаючи на те, який би в тебе не був хороший товар чи послуга, але якщо тебе не, не знають, про тебе не знають люди, то вони до тебе ніхто не прийде. От. І, звичайно, я, нам, я намагався якось е, робити, робити цю рекламу. Е, пробували працювати з такими, є такі Е, с- я, сайти, сайти типа запису, клікарні ком, топ двадцять по, е, по місту Хмельницькому, по Хмельницькому. Пробував працювати з е, маркетинговими агенціями або е, з окремо інтернет-маркетологами. Але е, що, е, чому не складалася якби робота, я взагалі не бачив е, реального результату. Я не є спеціалістом в інтернет-маркетингу чи взагалі в маркетингу. Я є більше як власник і як директор. Мене цікавить, мене цікавить результат, скільки коштів я заплатив за рекламу і скільки воно мені привело клієнтів. А м, працюючи з попередніми компаніями, я, е, я цього не бачив. У мене навіть був такий, вже така думка, що реклама якась має бути, просто треба платити якусь суму, а що воно дасть, то дасть, що не дасть, то, то не дасть, до, до знайомства з вами. І якщо я е, робив якусь рекламу, то я більше схилявся до е, реклами як перенаправлення, або е, це коли м, е, лікар е, з іншої якоїсь клініки, який направляв пацієнта до нас, він мав певну, е, певний відсоток від цієї послуги, і то мені, е, чому я до неї схилявся, тому що воно мені реально давало. Я знав, що якщо пацієнт до мене прийшов, паці-, тільки після того, як пацієнт мені заплатив кошти, після того я заплатив е, лікарю за, за рекламу. От е, такий, е, такий досвід в мене був по, е, по рекламі. Я е, взагалі до, е, до вас я не, е, ну, якби, не то, що не вірив, я і вірив в, рек-, е, в інтернет-маркетинг, але я е, не міг м, працювати, не маючи чіткої аналітики, е, чітких цифр, е, витрат і доходів від реклами.
Згоден, це, напевно, саме важливо, щоб розуміти статистику і бачити ваші показники, і цінність конверсії, самі конверсії, скільки у вас заявок прийшло, скільки подзвонило, і скільки ви на це потратили, скільки саме основне коштує одне звернення.
Так. Так, та якщо мені, е, якщо, да, якщо я давав рекламу, я давав і таргетовану рекламу, і якась пошукова реклама, і мені показувало, стільки то було кліків, або е, стільки то було переходів на, на твою сторінку. Я їм кажу, ну що мені переходи? Хорошо, що переходи. Може бути тисяча переходів, але до мене не прийшов ні один, е, ні один пацієнт. Мен- Мені переходи і мені кліки абсолютно не інформативно. І мені не мог, <laughs> ніхто не міг е, показати реальні цифри, от що ти заплатив там десять тисяч гривень, то пацієнти принесли п'ятдесят тисяч гривень чи сорок тисяч гривень. От, от, от цього мені не вистачало в, е, з усіма м, попередніми компаніями, з якими я е, працював.
Супер, дякую, що поділились. Так, йдемо далі. Наступний у нас слайд такий. Я коротко розкажу, що у нас вийшло для вас реалізувати. А, тобто, перше, це була рекламна стратегія під ключ, тобто ми, в принципі, все розробили, те, що вам потрібно, зрозуміли ваш запит, зрозуміли всі ваші послуги, які вам потрібно, вони зараз ще додаються, розширюються. От, ми це все налаштували, ми додали і пошукові рекламні кампанії, і медійні, ну, типу Performance Max, і відео теж додали. Це, до речі, дуже величезний плюс, що у вас є вже готові відео, які ви на, назнімали, тобто коротко в форматі там Reels чи для TikTok, вони досить гарно підходять і для реклами. От, під кожну вашу послугу, і це допомагає просувати, в принципі, комплексно. От, друге, що у нас вийшло зробити, це точний таргетинг за запитами пацієнтів. Ми налаштували для вас аналітику, ми поставили Binotel, чітко розуміємо тепер, які люди і по яких ключових запитах, і по яких зверненнях приходять іменно на дзвінки, і які приходять іменно на форми. Ну і саме основне це, в принципі, аналітика, звітність, те, що ми, в принципі, кожного місяця для вас робимо, це те, що вимірюємо попередні показники, розуміємо, що ми можемо покращити. Знову ж таки, вдячні вам за, скажімо так, швидку відповідь і швидку реакцію на те, що нам треба перезапустити, тому що якісь послуги сьогодні сезонні, а там через місяць вони вже не настільки актуальні, потрібно запустити або дати більше акцент на інші. Відповідно, завдяки от такій співпраці з вами ми, в принципі, корелюємо і коригуємо рекламному кабінету так, щоб давати максимальну ефективність. От, йдемо далі. Які взагалі були перші результати? Я пам'ятаю, перший місяць, в принципі, був хороший, в першу чергу, тому що ми, в принципі, почали з того, що роз... змінили вам повністю сайт. І, в принципі, почалась наша співпраця з вами з того, що ми вирішили змінити сайт. Він був раніше, якщо не помиляюсь, на Тільді. Він був непоганий, просто швидше за все для реклами того формату, який ми з вами на сьогодні вийшли, він був, мабуть, би був неефективний. Тому запропонували вам розробити сайт. На сьогодні ми розуміємо, що він ефективний по показниках, тобто там хороше утримання аудиторії, тобто люди, людям цікаво, люди можуть подивитися і розібратися в інформації, можуть запитати ціну, отримати консультацію по запиту. От, і відповідно це дуже важливо. Насправді я завжди повторюю всім клієнтам, що сайт – це, напевно, номер один, тому що це ваше лице. Відповідно, Яка б не була налаштована реклама, якщо ви ведете на неякісний сайт, не на якісну сторінку, воно не буде конвертувати жодним чином, тому що, ну, людина дивиться і розуміє, що, ну, сайт їй не подобається, незрозуміла якась структура, дизайн і тому подібне. Відповідно, кредит довіри падає і вона просто не залишає заявку. І тоді, як не старайся з точки зору реклами, в тебе нічого не виходить. От, і останній фінальний е, слайд, я вже більше передам слово вам. Мені цікаво, які у вас плани на дві тисячі двадцять шостий рік, ну і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. А, за допомогою нас, е, що плануєте ще реалізувати, е, що додатково?
Я ще хочу повернутися трошки до, до попереднього слайду, ще сказати, що мене зацікавило, та що мене зацікавило вас, одне з дуже важливих.
Давайте.
Тому що коли ти спілкуєшся з різними агенціями там, інтернет-маркетингу чи іншого маркетингу, їх в першу чергу, як я бачив, їх цікавило, який у вас бюджет на рекламу. Перше, все, який, який у вас бюджет, який у вас бюджет на рекламу, ніякої аналітики, нічого, і, і, а ми, і наші послуги коштують стільки-то і стільки-то. Мені дуже сподобалось то, що ви подивилися наш сайт, да, який був реально написаний на, на тільді, до якого так не завжди руки доходили дивитися, і е, підказали, і не тільки підказали, а і допомогли і вибрати і шаблони, і написати, і зробити, і це все було, ну, дуже дешево. Реально, реально це було дуже, ця пропозиція була і якісна, і дешева по відношенню з тими всіма, з якими я стикався до цього часу. Тому що сайти я вже пис... ну не я писав, але мені писали вже не один, вже було написано три чи чотири, чотири сайти, і ціни там були в десятки разів вищі. І мені подобається у вас в тому, що ви є якби клієнтоорієнтована компанія, де в першу те, що імпонує і мені, ми клієнтоорієнтована компанія, і ви клієнтоорієнтована компанія. Ви в першу чергу хочете, щоб ми отримали, досягли тих результатів, які ставить перед вами клієнт, і, а тільки після того йде питання, питання оплати, а не ви мені заплатіть там стільки-то, стільки-то, а як буде, ми будемо пробувати, як це воно <laughs> правильно, ми будемо гіпотези, а ми будемо випробувати гіпотези, доки, доки в тебе хватить грошей, повипробуємо тобі гіпотези. І ще таке хочу зауважити, що я не сказав, це коли, так як я не є там суперспеціаліст в цьому, і коли я побачив ціна конверсії і кажу, ціна конверсії там п'ятсот-шістсот гривень на, це дуже велика, і мене цікавить, щоб ціна конверсії становила там в районі десяти-п'ятнадцяти відсотків від, від вартості, вартості послуг. І ви це зробили. От, ви це зробили, ви цього досягли, і я е, бачу кількість е, записів, кількість дзвінків по рекламі, і які, і суму коштів, яка проплачується на рекламу, і реальна ціна конверсії є адекватною, і що дасть змогу е, збільшувати, ну, збільшувати той же рекламний, рекламний бюджет і досягати, досягати ще більшої кількості конверсій, більшої кількості пацієнтів. Які, які стратегії на, до кінця двадцять п'ятого і на двадцять шостий рік? Значить, ми продовжуємо працювати. Зараз ми цей період часу, який ми працювали, ми били в одному напрямку, це була в основному Google реклама. Ми її залишаємо, розширюємо і будемо додавати таргетовану рекламу, ну, це Facebook, Facebook, Instagram, і далі працювати по, і по сайту, і по рекламі, і по сайту, тому що якби ринок дуже, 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 час дуже міняється, ринок дуже міняється, і треба постійно щось доробляти, щось поновлювати, щось покращувати для того, щоб бути, щоб бути в тренді, щоб, щоб тебе бачили, про тебе знали і до тебе йшли.
Згоден, згоден з вами на всі сто процентів. Добре, пане Борис, я вам дуже вдячний за відгук, ми вже будемо завершувати. От, е, надію, що у нас буде плідна співпраця і на цей рік, і на наступний. Ще раз вам дякую за приділений час. Все, до побачення.
Дякую, дякую вам.